За крок до фіналу черкаські футзалісти визначили претендентів у плей-оф чемпіонату області. Це в рамках дев'ятого туру змагань. Достроково місце у фіналі забронювала команда «Шарм». Вона серед перших відіграє матчі на виліт. Про успіхи інших команд далі в сюжеті.
Шість матчів, шість запеклих протистоянь. Одне із найяскравіших між командами «Вікторія» та «Цетус». Обидві збірні – претенденти на вихід у плей-оф. Із перших хвилин матчу ініціативу на майданчику перехопили футболісти «Вікторії». Вони поцілили у ворота суперника аж два м'ячі, що стимулювало «Цетус» до своєрідного реваншу. І вже за кілька хвилин футболісти зрівняли рахунок. Опісля переломили хід гри на свою користь. Поєдинок завершився із рахунком п'ять чотири на користь «Цетусу».
Ми нас е, готувались до цієї команди, настраювалися, е, придумували свої тактичні якісь рухи. І я вважаю, що саме це нам допомогло. Ну, і везі, ну, везіння нам дуже повезло, я вважаю теж.
Перемога «Цетусу» неабияк загострила ситуацію у верхній частині турнірної таблиці. Нині на вихід до плей-оф чемпіонату претендує сім команд. Серед них лише чинний чемпіон «Шарм» достроково забронював собі місце у постсезоні. Натомість «Вікторія» після останньої поразки опустилася з третього на п'яте місце.
Хорошо играли. Команда на опыте, можно сказать, сыграла, выиграла нас. Физически мы были готовы. Но видно, что команда тоже физически готовилась, тренировалась. Их хватило. Мы не дожали, не забили.
Утім, у наступному турі на футболістів «Вікторії» чекає важке протистояння із збірними «Альтаїру» та «Енергії». Кращі шанси на вихід у фінал має команда «Альтаїр». Драбівський клуб із двадцять одним очком посідає другу сходинку чемпіонату. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.